Справжні герої не носять плащів, вони одягають білі халати. Медичні працівники – мужні воїни, які рятують життя мільйонам на передовій, у мобільних госпіталях, у мирних містах та навіть дистанційно через кілометри. У День медика ми дякуємо кожному медпрацівнику за їх цілодобову титанічну працю в ім'я життя людини.
Я хочу подякувати всій команді лікарні, яка приймала в мене пологи. Пологи були нелегкі, скажімо чесно, але дякую професіоналам, які зробили все для того, щоб моя дитина з'явилась на світ здоровою і зробили мене щасливою.
Низький уклін людям в білих халатах за доброту, за чуйність.
Дуже дякую, що в нас є такі лікарі молоді, енергійні, хороші.
Хочу привітати медичних колег, лікарів, медсестер, санітарочок з цим святом, побажати їм здоров'я, щастя. Хочу на майбутнє, щоб всі медики і їх родини воз'єдналися. В кінці кінців, після закінчення цієї війни, вони всі об'єдналися, прийшли до своїх родин і далі працювали на благо здоров'я своїх пацієнтів, своєї держави і всіх нас.
Побажати міцного здоров'я їм, щоб вони виконували свій обов'язок перед людьми, їхнім сім'ям, щоб завжди було до кого вертатися.
Здоров'я, успіхів, нелегкій роботі, мирного неба над головою.
Я привітаю кожного медичного працівника в нашій країні. Я хочу побажати кожному міцного здоров'я, щоб в них було дуже багато терпіння.
Шановні колеги, від щирого серця хочу привітати вас з Днем медичного працівника. Бажаю вам насамперед міцного здоров'я, бажаю вам виваженості рішень, бажаю вам твердої руки і найшвидшої перемоги. Ще хочеться сказати, що ми чекаємо з нетерпінням і надіємося, що найближчим часом повернуться ті лікарі, які працюють на передовій. Думками ми з вами, душею ми з вами, ми єдине медичне братство. І я думаю, що перемога буде зовсім скоро і перемога буде за нами.